Наш милосердний Господь, дякуємо Тобі, що Ти любиш нас, що Ти милуєш нас, що сьогодні ми маємо таку можливість зібратися разом і дякувати Тобі за те, що даєш нам все необхідне для життя нашого. А зараз ми просимо Тебе за нашу Україну. Ти бачиш, в якій біді вона знаходиться. Ти бачиш, як страждають люди. Ми просимо Тебе, щоб Ти заступився, щоб Ти явив милість свою до всієї нашої країни, до всіх людей нашої держави. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти беріг наших воїнів там на передовій, які боронять кордони нашої держави, які кладуть життя за свободу нашу. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти особливо благословив наших братів, які там захищають нашу страну. Ми просимо Тебе за Рому, просимо Тебе за Пашу, просимо Тебе за Дмитра, просимо Тебе за наших рідних, які там знаходяться, щоб Ти їх усіх беріг, щоб Ти їм допомагав мати успіх у виконанні своїх завдань. Ми просимо Тебе, щоб Ти розрушив усі промисли російської влади, російської армії, щоб Ти розрушив їхні наміри, щоб Ти лишив їх усякої можливості продовжувати цю війну, щоб їхня економіка не витримувала, щоб їхня армія не мала ні озброєння, ні сили, щоб вони не мали жодного успіху у своїх намірах. І навпаки просимо, дай успіх нашій армії, поможи їм витіснити ворогів з нашої землі, щоб наступив мир, щоб наступила свобода. Просимо Тебе за наш народ, за кожного з нас, за себе, прости нам гріхи наші і даруй, Господь, пам'ятати, що Через наші неправильні вчинки, через наші думки, через наші слова нас спіткають різні неприємності в житті. Тож поможи жити свято, поможи е, долати усі спокуси, поможи бути в чистоті перед Тобою, бути вірними Тобі і надіятися на Тебе і чекати від Тебе допомоги. Дай мудрість владі нашій, дай їм страху Твого, щоб не, не чинити зле, щоб чинити справедливе, щоб жити у страху Твоєму по Твоїм заповідям. Даруй, Господь, кожному з нас бути чесними, бути добросовісними, і щоб наша держава вижила, щоб наша держава звільнилася, і щоб наша держава розвивалася в напрямку правильному, в любові до Тебе, в любові один до одного. Тобі за все хай буде слава, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.